Житловий комплекс «Father» від Riel. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Валерій Залужний спростував повідомлення про те, що він готується до участі у виборах та створює політичну силу, і дорікнув українським ЗМІ за поширення недостовірної інформації. У своєму дописі він написав, що не визнає жодних ідей проведення виборів під час війни. Кожен, хто отримує пропозицію від начебто його прізвища долучитися до будь-яких процесів через будь-яку організацію, має повідомити про це правоохоронні органи. А він написав так: «Я не створюю ні штабів, ні партій, принципово не маю жодних зв'язків з будь-якою політичною силою. Допоки у мене є можливість служити державі, я буду це робити. Моя позиція незмінна, поки триває війна, вибори в Україні до її державних органів неможливі», сказав Залужний. А, також він зауважив, що ворог, не здобувши перемогу на фронті, як і сто років тому, використовує вже сучасні можливості, такі як анонімні джерела, боти та медіа, і розпорошує, намагається розпорошувати наше суспільство і готує до виборів, але в Державну думу країни, як він сказав, що нас вбиває. І, до речі, написав, що їх оголосять востаннє саме анонімні джерела, а потім це буде правда. Відтак він наголосив, що лише об'єднана нація здатна вистояти, і написав «Тримаймо стрій». Тепер перенесемося через Атлантику. Там шість тисяч рейсів літаків затримуються у Сполучених Штатах через шатдаун. Нестача авіадиспетчерів призвела до паралічу аеропортів. Ускладнення почали виникати ще два дні тому. сі бі ес News повідомляє, що згідно з федеральними даними про польоти, аеропорти в таких містах е, Сполучених Штатів, як Денвер, Нью-Йорк та Бербанк, штат Каліфорнія, у понеділок зазнали колапсу авіаперельотів. Згідно з аналізом даних видання щодо рекомендацій Федерального управління цивільної авіації стосовно повітряного простору, за останні дні федеральні чиновники повідомили про низький рівень укомплектованості персоналом диспетчерських станцій. І ситуація гірша, ніж з літом дві тисячі двадцять другого року, коли туристичний бум після коронавірусу призвів до різкого зростання затримок та скасувань рейсів. Також брак фінансування вплинув на роботу аеропортів у Чикаго, Нешвілі, Г'юстоні, Нью-Йорку, Лас-Вегасі. В окремих місцях на кілька годин закривали систему підльоту до посадкової та злітної смуги. Чому так відбулося? Диспетчери вважаються працівниками першої необхідності і повинні працювати, незважаючи на припинення фінансування урядом. Авіадиспетчери не можуть оголосити страйк, тому вони повідомляють про хворобу або беруть позапланову відпустку, чого вже достатньо для створення проблем і затримок у галузі. Про це пише, це пояснюється в матеріалі сі ен ен.